Запоріжжя – місто промисловості, потужних заводів і великих можливостей. Але чи замислювалися ви, якою ціною це дається? Щодня ми дихаємо забрудненим повітрям, бачимо, як змінюється природа, і навіть не помічаємо, що екологічна катастрофа вже поруч. Першою проблемою, про яку я вам розповім, є забруднення повітря, яке негативно впливає на здоров'я мешканців та стан навколишнього середовища. За даними екологічних моніторингів, рівень шкідливих викидів у Запоріжжі часто перевищує допустимі норми у три-п'ять разів. Це означає, що містяни щодня дихають небезпечним повітрям. Ще одна велика проблема – сміття. Пластикові пляшки, пакети, відходи будівництва – усе це роками накопичується на стихійних звалищах. Брудні береги Дніпра, засмічені парки та подвір'я. Ми самі перетворюємо своє місто на смітник. Сортування відходів і їхня переробка поки що розвинені недостатньо, а значить, ситуація лише погіршується. Окрім екологічних проблем, Запоріжжя постраждало від наслідків війни. Руйнування будинків, обвалені стіни та гори будівельного сміття – це нова реальність для багатьох районів міста. Покинуті домівки та знищені природні зони ще довго нагадуватимуть про наслідки воєнних дій. Ми повинні пам'ятати, що кожна зруйнована стіна – це не лише втрати, а й шанс створити щось нове. Якщо не діяти зараз, наше місто стане непридатним для життя. Ми можемо змінити ситуацію, якщо почнемо діяти вже сьогодні. Мінімізувати використання пластику, сортувати відходи, підтримувати екологічні ініціативи, долучатися до прибирання міста. Кожен маленький крок має значення. Запоріжжя – це наш дім, і тільки ми вирішуємо, яким воно буде завтра. Наш ліцей також є небезучасним у відновленні екологічного стану нашого міста.